Який страх, як вони бомбили днями, ночами, взрывы, взрывы, лили все время. І то конці прийшли вже 5 апреля, коли взорвали і наш будиночок.
Так, жителька Рубіжного Луганської області Любов Свілогузова пригадує дії російських військових в рідному місті. Внаслідок обстрілу її будинку жінка отримала травми обличчя.
І я на кроваті, і вони якраз в вікно нас отак шуранули, граната чи що воно не я.
Гранатомет.
Да. І коли мене облило стеклом гарячим кругом, вся, вся в кроваті лежала, у мене оце глаз до сих пор не проходить, мене кров'ю істікала вся пол голови повністю.
І нас, дякувати Богу,
Прошлої
пробіглись хлопці з МЧСу і кричали, хто є, де хоч якийсь живий. І нас оце сюди як загрузили закривавлених, що було, замотали, де в ковдру, де в кофту. І без документів, без всього відвезли в Сєвєродонецьк, там наклали шви, а на другий ранок нас всіх погрузили до Краматорська і відвезли на Франківщину.
Зараз Любов Свілогузова та її син Олег у хірургічному відділенні однієї із лікарень Прикарпаття. Тут лікують і Миколу Пінчукова, якого волонтери евакуювали з Сєвєродонецька. Чоловік розповідає, російські військові обстріляли місцевий магазин, коли він очікував у черзі за продуктами. Каже, тоді отримав поранення в ногу.
Стояли в очереди на улице. Мы часа, ну, наверное, часа полтора стояли. Тишина, хорошо, очередь двигается, двигается. Потом как гахнуло и как дало с этих. Ну, короче, обстреляли сильно. Я как раз попала под обстрел. Люди разбежались, я побежал тоже в другую сторону.
Людмилу Ходіну разом із чоловіком лікують у терапевтичному відділенні. Жінка розповідає, через обстріл у Сєвєродонецьку вона 2 тижні жила у підвалі та доглядала там за малорухомим внаслідок інсульту чоловіком.
Это он 2 недели пролежал, не двигаясь в подвале, и там света не было. Я с фонариком во рту могла только его прикрывать, он раскрывался. Жили 2 недели, пока мы там человека не ранили, и скорая не приехала. Мы там 2 недели еще жили в больнице нашей хирургии, в семиэтажной. Вот, а потом оттуда нас уже забрали, мы поезд попали, потом сюда.
Зараз у цій лікарні на Івано-Франківщині 74 пацієнти, яких евакуювали з медзакладів міст, де тривають бойові дії, каже завідувач терапевтичного відділення Мирослав Сабан.
Є і з Нікополя, Є поодинокі. Так? Попасна, Кремінне найбільше. Це те містечко, що знищене, повністю зрівняне з землею. Так? Ну, от, є з Сєвєродонецька, багато їх є, є з Лисичанська. Ну, то це вони є всі, більшість з будинків інтернату знаходяться і з хоспісів, які там були розбомблені, знищені. Є ті, що і лікувались після інсультні хворі є. Є хворі, які, будемо говорити, під час своєї хвороби були в лікарнях і евакуювалися в лікарні.
Голова територіальної громади Анатолій Лущак каже, у лікарні і далі прийматимуть евакуйованих з-під обстрілів пацієнтів, а після виписки поселятимуть у місцеві заклади освіти.
Ми стабільно в одному з садочків тримаємо від 50, десь біля 50, 30, 50 завжди людей, як воно, і готові ще розмістити. Ще один садочок у нас є, і школа готова, і ми підтягнули обладнання, маємо ліжка, маємо все, готуємо для того, щоб ми могли розмістити ще людей.
За словами Анатолія Лущака, зараз цих людей реєструють у громаді як вимушених переселенців, а також допомагають відновити документи тих, хто залишив їх у рідному місті. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
І там є проникаюче поранення живота після.